Там, як бачимо, не зберігав. Від ас атаки теж не буде. Мороз. Мороз і момент може бути. Підкат готовий для харків'ян. Ляшковецький через нього розіграш. Він прострілює, влучає в суперника. Ще один стандарт. І на дальню. Рахунок відкрито в цьому матчі. Максим Ясененко замикає дальню стійку. 1-0 на третій хвилині. Колектив Харків повів у матчі за Unknown Sporting. По сигналу ас уже розігруватиме з центрального кола. 31-й номер Олексій Поварчук розіграв через Арама Балаяна, Міхієнко. Виграв лише одного разу. Було це 20 травня. У Лідерс команда Артема Ясененка виграла у Лідерс Артема Шимана із рахунком 3-2. А зрівнює на п'ятій хвилині. М'яч опиняється в сітці воріт Андрія Варчака. На третій пропустили, на п'ятій зрівняли. Тож доволі швидко колектив Антона Хомчака відновлює паритет у цьому матчі. Харків'яни по сигналу вже розіграли з центрального кола. Що можемо констатувати, що з другої спроби все-таки знайшли партнери Олексія Поварчука. І тут теж знаходять, але він зараз ука. Той направо. Пророченко. Міхієнко. Зустрічає Максим Ясененко. Відбирає м'яча Максим. Момент! І гол знову забиває Максим Ясененко. Сьома хвилина. 2-1 на користь харків'ян. Максим Ясененко робить дубль. Дубль від дев'ятого номера. Вдруге номінальні господарі починають лідирувати у цій зустрічі. Максима Ясененка, друзі, в R-CUP. Це лише третій дубль. Ну і теж цікаво, що ці два голи є дебютними. Оченко. Харків'яни перехопили. Баланович зліва і Максим Ясененко. Це ще один момент. Але тепер голкіпер нас.
Артем. Точно. Беланович. Спробує з лівої. Удар! 3-1. 3-1 на користь харків'ян. 10-та хвилина. Ще й до своєї середини не дійшов перший тайм, по суті. А вже 3-1 на користь Харків 1654. Така колективу Харків продовжиться після розіграшу. А от б'є Мороз і грає голкіпер. Ще 4-1. 11-та хвилина. 4-1 на користь Харків 1654. Тайм-аут узяв Ас. Продовжується. Фантастичні перші 10 хвилин від харків'ян. 4-1. Вони ведуть у матчі за Unknown Sporting. Нове обличчя у складі харків'ян. До речі, зараз він назад віддавав. Ну а тут на вістрі Ляшковецький. Бабич відібрав. Не фолив Пророченко, Ляшковецький. Атака продовжується. Розпорядився м'ячем за межі поля. Не встигає замкнути. Пас. Удар від Поварчука з лівої. Парирує Андрій. 5-1 стає рахунок Артем Ясененко. І це його результативний прямий удар зі штрафного. Не без допомоги рикошету, але це голи. Це 5-1. 5-1. Гутник. Гутник залишається з м'ячем. Максим Гутник. Проти нього два опоненти. Довгий пас. Бабич! Бабич! Ну, друзі, якби зараз іще таке залетіло. Тоді б уже, напевно, виступу Unknown Sporting у першому таймі майже не вигравали. Із таких зустрічей наткнувся я лише на одну. Гутник. Гутник. Не пройшла я передачу. Тут же атакувати опонента. Помчав Гутник.
Отримує медичну допомогу. 31 номер. Поварчук. Не зіграв. По м'ячу. М'ячу Ас. Удар Варчак справляється із Ас сьогодні мало що показує. І в таких ігрових умовах Олексій Поварчук був кращим на полі у складі номінальних гостей. Зараз вони забивають вдруге. Максим Гутник визначається на 8-й хвилині по перерві. 5-2. Сусідка. Харків'яни в атаці. 15-й номер. Удар від Дмитра Сосєдка. Гутник. Гутник на Балаяна. Балаян. Важко зупиняти Морозу. Балаян. Ще один момент. Балаян пробачає. Вкинув голкіпер харків'ян. Антон Мороз. Пройшов Міхієнка. І гол. Рахунок стає 6-2. На користь харків'ян. Знову в 4 голи номінальні господарі ведуть. Мабуть, припинимо. Ми дивимося за грою і розмов якихось, що на... Ляшковецький. Невлучно. Перепрошую перед... Є третій гол від АС. Арам Балаян робить рахунок 6-3. Зіграють номінальні гості. Діагональ наліво не пройде повз Максима і Бабич підсікає. Годинник прощений.
Гутник. Хомчак. Антон б'є. Рикошет від Максима Ясаненка виставляє Горілий. Кеворков. Гутник б'є. На кутак. Белунович показує, куди віддавати. І саме в цю зону. Але Хомчак головою перший на м'ячі. Мороз. Балаян. Пророченко і забиває в четверте. 6-4. Розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Зменшує різницю на табло АС до двох голів. І ще 60 секунд чистого часу має колектив Антона Хомчака. Необхідно відігравати різницю в два м'ячі ще. При цьому не пропустити, наскільки це реально. Ну тут сьомий гол. 7-4. Ну а тепер думайте, чи це реально. Мабуть, ні. 7-4 на користь колективу Харків. Сумарна команда 9 залікових балів. Особливо в турнірному становищі не підніметься. Наздожене найближчих сусідів, які вище знаходяться. Пластван, VBA, Харків.